Мене не вчили стріляти в людей. Адреналін зашкалює, серце виплигує з грудей, а рішення потрібно було приймати дуже-дуже швидко, тому що ціна цьому рішення твоє життя. Я вистрілив першим. Таке відчуття, наче можна порівняти як фільм, як в «Матриці», якась замедлена зйомка. В мене просто вистрілили з підствольного гранатомета, все в осколках, все тіло посічено було. Ну, штани були розорвані, тобто, ну, кості торчали. Був той момент, коли я вже все, я вже, мабуть, здався. Сам собі оце команду дав. Уже як не є, просто було таке – терпи. Коли я приїхав сюди, я пересувався на двох милицях. Після 2 тижнів роботи тут і занять, я зараз досить спокійно і впевнено можу пересуватися з однієї милиці, а також вже навчився, вже вчуся і вже впевненіше набагато ходити без них. Я маю за честь, що я попав у ваші руки і дуже вдячний, я не знаю, низький вам уклін. Я Ковтуненко Юрій Олексійович, сержант стрілецької роти, 3-ї роти 244-го батальйону ТРО міста Київ. 22 червня ми отримали бойове розпорядження виїздом на Донецьку область. Ми в район Бахмута. Чесно кажучи, коли приїхали вже в зону бойових дій, там серйозно відрізнялося ті обставини, до яких нас готували. Це відчути треба. Поки ті обстріли, коли на тебе сипеться Бог знає скільки того металу, блін, і ти ще не розумієш, як воно вживу. Одна справа, коли тобі щось розповідали, як це, да, здається, ти вже знаєш, то да. Але коли це вживу це відчуваєш, то воно трошки по-іншому сприймається. Не зря кажу, що ти маєш бути бійці обстріляним. Тобто обстріляний воїн, то вже дорого стоїть. День, коли я отримав поранення, це було 31 липня, а ми знаходилися на своїй позиції вже декілька днів, ну, займали свій рубіж оборони, тримали, як це має бути, кожен знав своє місце. День був, я б сказав, звичайний обстріл вранішній. Знаходячись в своєму окопчику, я почув, знаєте, тріск гілки, оскільки ми займали позицію в посадках, ну, як, в принципі, Більшість з нас, значить. І буквально на мене, на мою позицію вийшли четверо людей. Трьох я бачив, хлопці вже потім розказували, що був четвертий. Відстань між нами була дуже малою, візуально видима, тому що вони вивалилися із кущів. Ну все, тобто це противник, адреналін зашкалює, серце виплигує з грудей, тому що на тебе насуваються, і мені повезло, що вони мене поки що не бачать, але мені потрібно було прийняти рішення. А рішення потрібно було приймати дуже-дуже швидко, тому що ціна цьому рішення твоє життя. Розумієте, мене не вчили стріляти в людей. І, мабуть, перший раз це завжди важко. Але я мусив його прийняти, тому що інакше я б сам там загинув. Я вистрілив першим. Мої супротивники були, ну, скажімо так, знешкоджені. Я знав, що один з них живий, а в мене дивляться два ствола в мою сторону. І я поліз просто туди відкинути ці стволи. Блін. Хлопці зайняли моє місце, тобто моя позиція тут. Відновився стрілковий бій, і мій напарник Макс кричав, що отримав поранення і закричав, що я 300-й, мені в руку попало. Я на цей крик підвівся і в цей момент, як то кажуть, отримав і в себе. Таке відчуття, наче можна порівняти як фільм, як в «Матриці», якась замедлена зйомка. Спочатку тебе наче кувалда прилетіла в груди, але мозги працюють. Затуманно таке, зараз згадую, якось це чудернацько даже, вона така мисль виникає, так от як буває, коли в тебе прилітає. Поглянув на годинник, ну рука, видно, так повернулася, бачу 11:00. Потім на ногу і так знову так думаю, блін, не відірвало. Хорошо, ну так, позитиві. І далі вже завалився на спину. Хлопці відтягнули Макса, далі вже за мене взялися. Ну, поранення у мене було стегно розбите, відкритий перелом повністю. То, що я зразу, як то кажуть, побачив, то, що є. Коли вже мене почали перев'язувати, я вже подивився, що в мене нижче броніка там квітне роза. Я з себе зняв бронік, каску, поки хлопці возилися, накладали турнікет на ногу, я подивився, що в мене живіт вскритий. В мене просто вистрілили з підствольного гранатомета, і граната розірвалася не об мене, а десь об дерево. Ну, тому що якби в мене, то, мабуть, все в осколках, все тіло посічено було. Ну, штани були розорвані, тобто, ну, кості торчали.
Мені здавався цей час безмежно довгим. Був той момент, коли я вже все, я вже, мабуть, здався. Сам собі оце команду дав. Уже як не є, просто було таке – терпи. Коли вже приїхали парамедики, я вже зрозумів, що сьогодні не мій день, в тому плані, що я не помру, і мене все-таки треба чіплятися, за життя боротися до останнього. Оскільки в мене була велика втрата крові, мені робили десь 4 переливання саме крові із того, що я пам'ятаю. Я дуже вдячний лікарям, що возилися зі мною весь цей час. Але з подальшою реабілітацією виникли серйозні проблеми. Я розумію, що таких, як я, зараз досить багато і місць на всіх не вистачає. Тому друзі, знайомі і мої побратими порекомендували мені Bodro clinic. Коли я приїхав до клініки сюди, на місце, я був досить вражений тим, що побачено, мені є з чим порівнювати, скажімо так. Умови перебування тут, ну, як в готелі, в пристойному готелі, так що все дуже і дуже красиво. Мені дуже сподобалося відношення працівників до мене, професіоналізм, тобто і кваліфікація. Коли я приїхав сюди, я пересувався на двох милицях. Лікарі мені, коли обслідування провели, сказали, що я не безнадійний, що вони можуть поставити мене на ноги, і що десь за цей час мого перебування, то тиждень, другий, я зможу ходити набагато краще, впевненіше. І я, чесно кажучи, не дуже цьому повірив, тому що, ну, вважав, що із попереднього досвіду, що буде набагато все довше. Але виявилося так, як виявилося. Я зараз маю результат. Після 2 тижнів роботи тут і занять, я зараз досить спокійно і впевнено можу пересуватися з однієї милиці, а також вже навчився, вже вчуся і вже впевненіше набагато ходити без них. І навіть я вже займаюся тим, щоб виправляти ходу свою. Тобто результат, як на мене, дуже і дуже вражаючий. День у мене досить насичений. Тобто ми займаємося деякий час з реабілітологом, дуже так інтенсивно, я би сказав, <laughs> що як в фітнес-залі, блін, може, мабуть, і покруче буде. Блін.
І фізіопроцедури от займають теж чималу частину дня, а їх там чимало. Так що у мене навіть до кінця дня і вільного часу особливо то немає. Я з одного кабінету в інший переходжу. Я дуже радий цьому, що я попав, як то кажуть, в надійні і правильні руки, що з мене зліпили, дуже радую. І мені зараз пояснили, чим я маю надалі займатися, яким чином. Якби таку дорожню карту свого роду видали, розповіли, буду цим і руководствуватися, що називається. І я впевнений, що мене запевнили, і я цьому вірю, що буде позитивний результат. Я дуже вдячний всьому персоналу клініки, лікарям, медсестрам, санітаркам, всі, хто тут біля мене крутиться, хто мною займається, це я маю за честь, що я попав у ваші руки і дуже вдячний. Я не знаю, низький вам уклін.